Всім привіт! А сьогодні я прийшла в оцю прекрасну гру, ща покажу, Bike Ninja Obby, Bike Ninja Obby, і ми будемо сьогодні її проходити. Значить, я пропоную вам вже починати, і час наш пішов, і ми будемо вже бігти, можна сказати. Ну, тут можна проїжджати, нам якби все одно. Ой-ой-ой-ой, так, це жорстко. Жорстко, а в мене що, на всю якість? Ой. Чекайте, дайте подивлюсь, що в мене не на всю якість, бо в мене щось здається. Так, звук. Видаляємо. Опс. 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 О, скільки в мене всього відкрилось. Cancel. Все, можна їхати, в принципі. Оп. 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 Так, все. Все, все, все. Так, давайте, погнали, погнали. Ща, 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 пройдемо. Коротше, в нас сьогодні охоронник, знаєте, там він б'є тільки нас охоронник в школі. Кота. У нас є охоронник в школі. І значить, що було сьогодні в школі? Ми такі стоїмо собі, нічого не робимо, бідні такі, стоїмо біля дверей, такі: випустіть, випустіть нас. І там стояли брати, ми їх, майже вся школа їх знає, я не знаю звідки, ну просто завірусились в нашій школі. Брати, один старший, другий менший. І що? І він такий починає того меншого бити, а він ж не знав, що то тут є старший брат, бо він б'є тільки у тих таких четверокласників і п'яти, що, від четвертих до, значить, до яких? Від четвертих до восьмих, бо там далі вже можуть дати відсіч. Ну, реально, я би могла його вдарити, але на мене вже одна накладна написана, тому там. Недавно зняли другу, <laughs> дізнались, що то не він зробив, хоча я йому і казала, що не я зробила. Ну, коротше, на мене одна накладна вже написана. І що значить, що я застрягла? Давайте потихо, чекайте, зараз я вам розкажу все. А, це типу, чуєте, я тільки що побачила клинок, як в клинку, який знищує демонів. Так могли і написати, я би не грала, тому що, може, комусь не подобається аніме. Давайте отако пробуємо проїхати. Отут, хоп. Ні, ну та ви реально. Чекайте зараз, одну секунду. Я вже майже тут пройшла. Отако, оп. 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 Чекайте зараз.
Вже 2 хвилини пробую то. Ні, ну то ви реально? Все, нормально. Так. І значить що, і в мене, і він починає бити ту дитину. Як він б'є? Ну, типа по голові, штовхає. Ну, коротше, а ми просто стоїмо, нічого не робимо. Звісно, я би могла вдарити, бо я ходжу на бокс. Но ще раз таки повторяю, на мене вже одна накладна написана, а якщо напишуть три накладні, то ти вилітаєш зі школи. Ну, бо там директор вилетів зі школи, а не я. Ну, окей, <laughs> подумаємо. І що значить? І я така, значить, стою, нічого не роблю, бо така думаю, та ну ні, не треба то робити. Типу, сказала, що ви б'єте, тому всьому подібне. І що, значить, ви думаєте? Що ви думаєте? Мене, коротше, підходить його брат такий і починає його лупашити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. На брата швидше всього напишуть накладну, але да. На мене було написано дві накладні. Та ви реально? Перша накладна була, коротше, через те, що я, типу, втекла з фізкультури. Купа дітей втікають, але я була на території школи, на футбольному полі. Знаєте, є такі в класі люди, які цілий час мають звільнення, довідочку. То я. Так, я не люблю фізкультуру, бо для мене фізкультура — це абсурд, я дуже не люблю футбол, нікого не хочу образити, це моя думка, ну, мені він не подобається, я не хочу грати, дивитися, то я подивлюся, але грати ні. І ми, коротше, такі сидимо, значить, там нашою компанією, у нас в компанії є, давайте так, назвемо якісь такі імена, ноунеймівські. Значить, давайте, чекайте, я просто скажу, скільки у нас є групи. Один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 людей, значить. І ми такі сидимо, знаєте, в нас два великих футбольних поля. Два великих футбольних поля. Баскетбольне поле, і то там кільця не поставлені для баскетболу, а ми з братом в літо дуже любимо ходити, типа, на баскетбол і, ну, грати його. І там цілий час баскетбольні поля зайняті, але ми і так граємо, нам якби все одно, ми не зважаємо на тих людей. І що значить? І ми отакі, коротше, починаємо, йдемо, значить, біля того баскетбольного поля у нас там є два тренажерних місця. І одне тренажерне місце біля маленького футбольного поля, а друге тренажерне місце біля великого футбольного поля. І що значить? І ми отам сіли, біля баскетбольного навіть, скажу так. Ми туди сіли, і там дуже далеко купа людей було. Ну, ми сидимо собі спокійно нашою всією компанією, знімаємо там якісь відео, граємо мафію. Ой, не мафію, а правду чи дію. Ой, ми правду і чи дію і знімали. Я вам не вставлю, бо я, ну, по-перше, не маю дозволу на те, щоб показувати друзів, а вдруг вони не хочуть. А по-друге, я не буду палити своє лице. <laughs> Та.
І що? І ми маємо докази, якщо на нас будуть написані три накладні, ну, найбільший ризик маю я. <laughs> Ну, на всіх написані накладні, але, ну, найбільший ризик маю я, тому що я дуже люблю всякі такі штучки робити. Ну, і там ще хлопці з нашої банди. А тут є вільний стрибок. Оп, та йойки-барабольки. Значить, нас замість дідька лисого вже йойки-барабульки, щоб ви розуміли. Ець. Та. До мене підходить такий чел і називає моє прізвище. Я така кажу: "Тато, я". Він такий каже: "В тебе є ютуб канал в школі?" Я така кажу: "Ні, ні, ніякого нема, бо я типа не розкриваю себе. Не хочу, щоб хтось знав. Не хочу. Да? Є таке. Так, я пропоную, знаєте, вже закінчувати відео, бо щось я, ну, я щось туйвотаю, не можу пройти нічого. Давайте ще до 20-го пройдемо левела. Епсь. Ні, ну та ви реально, ні, ну та ні, ні. Ні, ну це ненормально вже. Це вже ненормально. Так, хоп. Тихо. Хоп. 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 18-й. А, там треба підстрибнути. Все, я поняла. Ще підстрибнемо. Ні, ну то ви реально? Та ви реально? Так, зараз проходимо. Епсь. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Так, останній level, найтяжчий. Можна сказати, я ненавиджу ці схилені штучки, а на аватарці якраз і вони. Хоп, хоп, хоп. Дуже люблю баскетбол. Я зараз ходжу на бокс. Я зараз шукаю саме в моїй області, саме в моїй області паркур і вуличний хіп-хоп. Це моя мрія просто було ходити на вуличний хіп-хоп і паркур, але поки що я нічого не знайшла. Але, любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всіх вам хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчується. Всіх люблю, обожаю. Муа! Бувайте!